Поки я сижу і чекаю, що у мене нагріється водичка, я б хотіла записати цей епізод відеощоденника про всяк випадок, <laughs> якщо не вийде відео про те, що все має бути нормально, а нічого нормально насправді не відбувається. Сьогодні зранку я прокинулася з чітким відчуттям, що щось не так, щось прям взагалі не так. І я відчуваю дуже сильну тривогу через це, і мені не окей. Привіт, мене звати Женя, це канал miryamora, це відеощоденник. І я не записувала відеощоденник майже три тижні, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні в нас дев'яте серпня. Цей випуск мав би бути дуже класним і добрим, адже я виходжу з відпустки. Я відпочила, я була в неймовірному місті, я була в Дніпрі, я була на кар'єрі, я була в аквапарку, я просто гуляла, їла смачну їжу, багато спала, пила алкоголю, засуджую таке. Не робіть так, як я. І здавалося б, усе має бути добре. Трохи контексту, я не була у відпустці от такі от, як я зараз, да? Умовно останні два дні. У мене залишилися сьогодні і завтра. Ніколи. <laughs> Ну, прям, да, ніколи. Типу, щоб я два тижні отак просто нічого не робила, поки я от працюю офіційно на своїй роботі, ніколи. Це лише моя проблема, що я не вмію якби вимальовувати кордони, відстоювати їх. До речі, цей випуск буде записаний впродовж е, періоду варіння вареників. Я взагалі хотіла зварити собі пульмені, але за пульменями треба йти, вареників багато є в морозиль... в морозилці, в морозилці, да. І я вирішила зварити вареники з сиром і з картоплею. Маю надію, що сир – то реальний сир, а не творог, кисломолочний сир. Це, по суті, моя третя відпустка, коли я не маю нічого робити. Перша була відпустка в минулому році, також в серпні, але вона була умовно три дні, мала би бути тиждень, але я дороблювала якісь таски, за які взяла на себе відповідальність. Але оце відчуття, коли ти хочеш просто за все взятися, все встигнути і бути прекрасною людиною, прекрасним спеціалістом, дуже цінним спеціалістом, і всі, щоб були довольні за тебе. І я не помічала просто власних почуттів. Друга відпустка, умовно, канікули на нашій роботі, коли всі на канікулах зимніх, коли Новий рік, коли Різдво. Це приблизно декілька останніх днів грудня і до сьомого чи чотирнадцятого січня. Це також мав би бути період, коли я майже нічого не роблю, я мала би бути просто на зв'язку і періодами щось робити, але був проєкт, який я мала би закінчити в той період, я його тоді не закінчила, бо мені приходили якісь правки, вони проходили переривисто, до речі, там деякі штуки, ну, весь цей проєкт, да, там було відео, воно зараз завершене, воно вже є, я не буду казати, що це за відео. І зараз взагалі оцей проєкт на паузі, є відео, яке монтується, але у людини, яка дає мені правки, в неї, по суті, немає на це часу. Я правила те відео, і ще мені сказали, що дизайнер, який працював зі мною, він йде, він не стягує, він не може. Я, по суті, залишилася сама, і це також дало мені трошки стресу. Ну, не трошки стресу. Я прям почала дуже сильно зриватися. Потім я почала зриватися, я почала ходити до психіатра, і от зараз, коли я пішла в нормальну відпустку, у мене спочатку все було добре. Спочатку я трохи не розуміла, де я знаходжуся. Оце відчуття confused, відчуття якоїсь загубленості, відчуття того, що ти поки не розумієш, як тобі це, не знаю, переварити, можливо. Відчуття, що тобі нікуди не треба бігти. Перші три дні, десь понеділок, вівторок і середа, у мене прям був шок, що, типу, я могла прокидатися, прям, прям підриватися, типу, йо-моє, мені ж треба кудись бігти. А мені не треба було нікуди бігти. І перший тиждень у мене, по суті, була адаптація. Я не була вдома, і це мені дало таку прям класні емоції, коли я могла нічого не робити. І під кінець першого тижня у мене почав відновлюватися креатив. Я просто почала малювати. <laughs> От. Я виставляла дві ілюстрації до себе в сторіс з процесами, а самі результати є в телеграм-каналі і всі посилання є в описі до цього подкасту, відео можете зайти подивитися. Другий тиждень, всередині другого тижня, в середу в цю, я приїхала, повернулася додому. Я не розуміла, як воно буде далі, і я зараз прийду до чата джі пі ті, да, з чим, чого, чому саме, я маю пояснення, скоріше всього, воно правильне, чому в мене відбувається такі процеси зараз в організмі. Я вернулася додому, і в перший же день були негативні емоції, пов'язані взагалі з оточенням, і я не хочу вдаватися в подробиці, просто мені трохи було некомфортно. Я вчора взагалі нічого не хотіла робити, я не розуміла чого. У мене з настроєм все було окей, була невелика тривога, але в цілому день пройшов ліниво. Я не розуміла, чому ліниво, мені дуже тяжко було себе зібрати, а сьогодні я прокинулася розбита. Можливо, це через оце відчуття, оце очікування робочого процесу, оцієї навантаженості на наступному тижні, да, коли я вийду на роботу. А може це через причину, про яку я скажу далі. Так як я через велике навантаження, через великий стрес, велику кількість роботи, швидкість тої роботи, витримування ще там одного чи двох процесів паралельно в особистому житті, воно все на мене давило, і я була постійно в русі. Тобто я постійно була кудись рухалася, щось думала. Я через оці всі тривожні моменти, через те, що я хочу кудись йти далі, я записалася на курс, взагалі не жалкую. Я його проходжу, скоріше всього, я зроблю чи відеощоденник, чи саме відео про цей курс. Зараз я не буду вдаватися в його подробиці. Я не помічала думок, власних думок про те, що мені дійсно потрібно. Чат джі пі ті написав, що цей період повного відновлення, бо я точно знаю, що в мене є вигорання, в мене немає депресії саме клінічної, але є дуже сильне вигорання, у мене проблеми з адаптацією, тобто я можу викривлювати власну реальність, ну це, в принципі, нормальна історія. Завдяки цьому я тривожна, завдяки цьому я такий достігатор. Цей процес відновлення психологічного може відбуватися від одного до трьох місяців, саме повне відновлення. І якщо бути прям чесною, мені, по суті, оцей весь період не треба взагалі нічого робити для того, щоб повністю відновитися. Коли я побачила цей період, я трошки занервувала, адже у мене немає стільки часу. Психіка якби не вираховує оці якби чіткі дати, вона не може підлаштовуватися під це, адже це фізіологічні процеси. Можу привести приклад з антидепресантами, які треба пити шість місяців. Це типу мінімальний період. Якщо брати один якийсь препарат, якщо він тобі підходить, тобі треба пропити шість місяців його для того, щоб всі твої процеси в організмі відновилися і життя трошечки вернулося в ту колію, в яку треба. Це якщо брати отакий період, прям це до прикладу. Там було розбито на декілька, от у мене є. Я не виписувала собі, але в мене є в гуглі. Зараз я буду трошечки підчитувати у чата джі пі ті, тому що це важливий такий момент. Якщо хтось переживає такий самий період, можете послухати. В нульовий-два тижні відчувається тривога, емоційні гойдалки, сонливість або навпаки неспокій. Це етап віддачі. Тіло нарешті знімає з себе оцей, <laughs> цю мобілізаційну броню, починає вивільняти всі ті емоції, стрес, який був у тебе в організмі. Я дуже правильно зробила, що взагалі нічого не робила, гуляла, і прикол в тому, що мені тяжко ходити дуже швидко. Тобто я настільки сповільнилася, я зрозуміла, чому у мене проблеми з когнітивними процесами в голові. Мені тяжко було формулювати, зараз навіть тяжко формулювати власні думки. Я могла в якийсь момент зависнути. Тобто мій мозок настільки втомився постійно щось генерувати, що він в якийсь момент відключився для того, щоб перезапуститися, напевно, знаєте, як коли комп'ютер чистять періодично. Другий етап – етап глибокої втоми, два-чотири тижні. Я відчуваю це з вчорашнього дня, і я не розуміла, чого це. Мені просто хотілося, ну от реально як депресія. Якщо ми беремо класичну от, депресію, яку всі придумають, про яку всі знають, це коли ти просто лежиш, я надіюсь, не чутно то, як в мене водичка закипає. Коли ти лежиш, ти нічого не хочеш робити, і ти силком себе піднімаєш зранку. Отак сам я сьогодні себе зранку дуже тяжко підняла, бо я живу не сама, у мене є якісь обов'язки, мені треба щось робити. Я, наприклад, ходила сьогодні на манікюр, я сьогодні там дещо ходила купляти. Тобто є план на день, який тобі треба виконувати, в якому б стані ти не був. Ми в будь-якому випадку соціальні створіння, які мають якісь зобов'язання. На другому етапі може з'явитися важкість, апатія, відчуття порожнечі, іноді хочеться спати більше, ніж зазвичай. І це дуже дивно для мене. Я зазвичай сплю з дев'ятої до п'ятої тридцять, до сьомої. Мені прям ідеально, коли я сплю з дев'ятої до сьомої, а я вчора заснула десь в десять і ледве піднялася в дев'ять, да, ледве, прям тяжко мені було. Тобто майже дванадцять годин. Я останній раз так багато спала, коли у мене були дуже великі проблеми з ферритином, і у мене були зриви, дуже велика втома, і я спала по дванадцять годин. Тобто я приходила з роботи в сім, і, або там в шість тридцять. Я навіть могла не їсти, я ходила в душ і просто лягала спати. І спала там до шостої, до шостої тридцяти, і потім йшла знову на роботу. І, по суті, життя не було, я просто приходила, лягала спати, прокидалася, йшла на роботу. І отакий круг я проживала. Організм вмикає режим економії енергії, щоб відновити ресурси, які роками втрачався. Так, ресурс впродовж другого етапу. Дозвіл собі нічого не робити без почуття провини, легкі приємні активності, без вимоги результату. Я думала сходити в зал завтра, але я розумію, що я не маю нічого від себе очікувати, адже у мене немає сил. Я відчуваю фізично, що немає сил. Тобто я їм так само. Я не відчуваю голоду, але я їм. То я їм, бо я знаю, що треба поїсти, бо якщо я не поїм, мені буде погано, ще гірше. Третій етап, який він написав мені, це етап стабілізації. Що відбувається? Енергія повертається хвилями, стає легше дихати, тривожні думки відступають, але іноді можуть бути відкати на день-два. Нервова система налаштовується на новий базовий ритм без постійної готовності бігти, гасити пожежу. Твій ресурс зараз – додавати маленькі структуровані звички, спорт, творчі соціальні контакти, але без жорстокого графіку. І четвертий етап – це три плюс місяці, це Повне відновлення, прям нова форма, коли для тебе відчуття спокою, відчуття якоїсь раптової радості, це є нормальним, і все якби стає окей. Я розумію, що я, що я зараз знаходжуся на другому етапі, і мені треба ходити на роботу. Я фізично і морально розумію, що я не стягну всього того навантаження, яке було на мені до відпустки. Банально через те, що в мене зараз розсіяна увага, я не розслаблена. Прикол в тому, що я не розслаблена, я втомлена. Це дві різні речі. Розслаблена я була б через місяць, якщо б в мене місяць була відпустка. Я була б розслаблена, і я б змогла заново знову відновити всі ці звички, налаштувати свій графік. І, якщо чесно, я не знаю, в якому стані я зайду в офіс. Я не знаю взагалі, як я прокинуся в п'ять тридцять в понеділок. От мені прям цікаво. <laughs> Якщо що, я напишу про це в своєму телеграмі, опять-таки є посилання в описі до цього відео. Взагалі, я запитала, що у чата джі пі ті, як бути, якщо мені на роботу в понеділок. Він сказав, що треба більше спати. Сон, гарне харчування і не карання себе за відсутність якихось достіжень. Це є найбільшим профітом для моєї нервової системи. Я не знаю, як про це написати директорам, про те, що мені треба буде трошки часу для того, щоб увійти в цей весь е- період. Хотіла це записати, адже я не впевнена, чи вистачить в мене ресурсу записати повноцінне відео про мій стан зараз. Але якщо вийде, я впевнена, що і це відео, і інше, яке, по суті, по контексту воно має бути таке саме, але воно більш структуроване, більше про причини, більше про чому воно так працює, саме через пояснення, більш структуровані причини, а не мої особисті. Адже відеощоденник – це про моє особисте, а не про те, як загально воно працює і що робити, або що можна робити, або чого не варто робити в загальному ключі. До речі, я не сказала, хто я. Я графічний дизайнер. <laughs> Да, ребята, і я хочу змінювати частину своєї роботи, своєї спеціальності, тому я пішла на курси по продакт-дизайну. Дякую вам за перегляд, за прослуховування. Побачимося або почуємося в наступному відео. Я була рада з вами поділитися такою важливою для мене інформацією і па-па!